Доброго дня, народ. Мабуть, настало, настав час е, записати єдине відео таке усім любителям Порошенка. Е, хто дивиться мій канал, той знає, як я їх всіх люблю. Е, але, знаєте, частенько доводиться в мережі Facebook, ну, сидіння в окопі, ну, скучно тут, часом сидиш в Фейсбуці дуже довго. Це єдина розвага в нас, вибачайте. Ем, так от часто натрапляєш на такі е, любителів Порошенка, дивишся, що це за люди взагалі, е, <laughs> що їх так багато, звідки вони це знають, звідки вони це взяли, про Зеленського, про Порошенка, все знають, чим вони це мотивують. Надоїло, чесно кажучи, переписуватись за всіма ними надоїло, мабуть, треба записати єдине відео, свої, виразити просто свою позицію раз і назавжди, чого я, е, в мене категорична алергія на Порошенка, а його секту свідків цієї шоколадної це перемоги я вважаю більшими, більшою загрозою і більшими ублюдками, ніж кацапську армію. І це щира правда, я таких людей зневажаю набагато більше, ніж того ворога, по який, який по нас лупить мінометами. Е, обосную свою позицію. По-перше, я представлюсь, хто мене ще не знає. Е, позивний мій майор, звуть мене Юра. Воював я в, в рядах правого сектору в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, частково в шістнадцятому. При шоколадній вашій це перемозі, я її дуже добре знаю і пам'ятаю не з п'ятого каналу, а на собственній шкурі, е, відчувши всі ці от перемоги. Про ці всі перемоги окремо я можу розповісти, бо це довго розповідати всі заслуги вашого потроха. Але я їх знаю. І сьогодні в повномасштабному вторгненні двадцять другого року я приймаю саме безпосередню участь в цій війні з перших же днів. І ви знаєте, ну, я розумію, що ви всі експерти, я вам нічого не розкажу. Там геополітика, там ковід, там Байден, Швець, там хто там у вас ще є, Піонтковський, Муджабаєв, ви це все слухаєте, ви більше знаєте, ніж я. Е, але я можу зрівняти. чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, шістнадцятий рік і двадцять другий рік. Два верховних головнокомандувача. Два стиля ведення війни. Кардинально і радикально протилежні один одному. Ставлення до армії, ставлення до добровольців. Держави, від держави, не просто від президента, від Верховного, а від держави. Наприклад, я доброволець в чотирнадцятому році і я доброволець в двадцять другому році. В чотирнадцятому році після котлів нас майже всіх перебили, пересаджали, кримінальні справи позаводили. Які нафіг статуси, які нафіг зарплати, яке нафіг визнання.
Статтю не впаяли, і це найкраще, що ваш шоколадний міг для мене зробити. В двадцять другому році мені видали форму, мені видали бронік, шолом. Ну, це я вже доробив все сам, але воно видалось. Мені видали документи, мені дали статус, мені дали звання, мені дали зарплатню. Зарплатню мені, да, мені платити почали за те, що я воюю. Я сам охренівший, чесне слово. Вам то то не зрозуміти. Блін, мені оце дали. Вот, бачите, ззаді мене. В чотирнадцятому році за зброю це стаття одразу. Це кожен мусор тебе шманав на вокзалах, де там схожий на добровольця в формі, тебе шманали, а ще якщо щось буркнеш, тобі підкинуть в кармани патрончики, гранатки і все інше. Щас мені видали ось це, ось це, патрони, і я ще, воно вписане в мій військовий квиток, і я можу з ним їхати в потягу куди завгодно. Це моя зброя, я за неї відповідаю. Ну, вам це не зрозуміло, що таке особиста зброя. Якби ви її не мали в час війни, то ви б зрозуміли, що таке ціна зброї і ціна кожному патрону. А, далі йдемо. А, відношення, змінилось відношення держави до армії. А, якщо один президент дав наказ про... Перший наказ Порошенка, до речі, в кому пам'ять відшибло, як рибці цій золотій на дві секунди там пам'яті і все, то я нагадаю, перший наказ президента Порошенка – режим одностороннього припинення вогню. Не стрілять. Була навіть така фігня, хлопцям замотували е, Д Т К ізолентою, скотчем, щоб якщо вистрілити, то було видно, що вони стріляли, забороняли стріляти. Сьогодні президент сказав армії: хлопці, воюйте, рвіть, їбаште. Ви знаєте краще, ніж я, президент. Ви військові, ви знаєте, як це краще зробити. І пан Залужний, виконуючи наказ президента, робить все так, як треба. Тому що йому дали добро на це. І не пхають носа свого в всякі там справи. І все робиться наскільки грамотно. Нас сто п'ятдесят разів вже вберегли від бездумних якихось кроків. Я розумію, що експертам, шановним, хочеться, щоб ми вже, вже давно, а почему, а чо це так, а не так, як би ви хотіли, а вот так от робиться, а не так, як вам би хотілося. Але робиться все дуже розумно і грамотно. От в чому різниця між двома верховними головнокомандувачами.
По свідках цієї секти я не розумію народ. Я дійшов... Останні, останні мої висновки, я дійшов до такого висновку, що просто люди все своє життя не цікавились політикою взагалі. Я в політикою цікавлюся і активно участвую з дві тисячі п'ятого року. Там Симоненки, Вітренки, я з ними всіма там гризся, там кидався по всіх акціях, Помаранчева, Майдан, Правий сектор, це все мало яка двіжуха проходила без мене. Я цікавився цим. Я знаю, хто, який політик чим дихає. А люди не цікавились взагалі, вони плювались на мене всі ці роки. Казали, що я ідіот, дебіл, на що, на, зачем мне тая политика, я политика не інтересуюся. Какая разница? Це лохторат Порошенка сьогодні. Чому? Тому що вони то політикою не цікавились все життя, вони не знають, хто такий Порошенко. Що це засновник партії регіонів разом з Рибаком і Азіровим. Вони заснували партію регіонів. Вони кажуть, що це кремлівський фейк, але це факт. Ну це факт, ну від цього нікуди не втічеш. Е, інші всякі подвиги Порошенка, який був при владі все своє життя і нажив свій капітал, будучи при владі, що прямо забороняє Конституція. <laughs> Але плівати їм на Конституцію всім вашим Порошенкам. І от прийшла війна в двадцять другому році. Тобто в чотирнадцятому їм теж насрать було на війну. А от в двадцять другому, коли ракета прилетіла в кожне місто, вдруг всі почали цікавитися. Раптом всі стали цікавитись політикою. І що вони, куди вони полізли? Вони полізли в YouTube. А що в нас в YouTube? П'ятий канал, Піонтковський, Швеци і інші псевдокремлівські експерти, які вам лапшу на вуха вішають. Ви в цьому всьому не розбираючись, зразу бе! Туди от. І, значить, ви увірували в шоколадну це перемогу. Стали свідками секти шоколадної це перемоги. Ну, на здоров'ячко. Нахрен ви мені це розказуєте? Я то безпосередній свідок цієї вашої шоколадної це перемоги. Припиніть цю єресь. Ну, на кухні друг другу розказуйте. Як не бридко, як не гидко, бо воюєш тут за це все, за зміну якоїсь системи, но ви опять будете голосувати за цю тварь, цю, цього диверсанта ворожого. І ви ще, не дай Господи, ще доведете його знов до влади. Прийдеться, ну це буде громадянська війна, бо тому що таких, як я, сотні тисяч, які воювали і знають, що таке Порошенко. Що таке армія в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Не в сімнадцятому, не в вісімнадцятому, коли пішли мільярди в армію, мільярди народних грошей пішли за бугорних, народних. І армії дісталось там, може, процентів двадцять, що не доспиздили з цих грошей.
От тоді на ці двадцять відсотків Порошенко збудував армію, видав форму, берці армії. Армія почала поважати, що вау, який у нас класний президент. Тобто ті, що в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році були, вони з армії майже всі пішли. Їх видавили звідти. Їх звідти. Це були гидкі умови. <coughs> Там неможливо було. У мене є такі побратими там в званнях майора, підполковники є, які пішли з цієї армії. Молоді пацани, лейтенанта звання, вони пішли з цієї армії, то що там нереально в ній бути. One second. І отут ці свідки шоколадної перемоги починають мені розказувати, як там Зеленський не підготувався до війни. Що Зеленський мав, зобов'язаний був попередити їх про наступ кацапів і не зробив цього. А чо мене попередив? А чо я знав, що буде наступ кацапів? А чо я знав, що війна йде? А ви не знали. Яке вам потрібно було попередження, га? Яке вам потрібно було попередження? Вас Піонтковський Швець попереджали. Що вам ще Зеленський? Хто, хто він такий там, господі? Він ж клоун. Не слух, на що воно вам? Ви були б здарапали, правда? В общем, не попередив вас, ну, не, до, не дійшло до вас. Тупий, тупі ви, не доходить до вас. Це зрозуміло, в принципі. Далі Зеленський, ах, я, я яка сволоч, будував дороги. Де це відано, щоб президент будував дороги? Щоб в Україні дороги будувались. Не можна в нас будувати дороги. Треба робити так, як Потрох, все спиздити, а не дороги будувати. А ця сволоч, бачите, будувала дороги. Замість того, щоб що будувати? Бункери. Що будувати вам? Що вам будувати? Для чого? Хто з вас збирався воювати, а? Ну не, не втюхуйте херні, будь ласка. Бюджет Зе Се У був отакий. І при Зеленському скільки всякого, скільки всяких ніштяків в армію пішло, хто цікавився, той знає. Скільки засобів РЕБ, скільки безпілотників всяких цікавих, скільки Ольха та же, Нептун той же, який був розроблений ще там, розробки почали ще в чотирнадцятому році, але на озброєння при потроху воно не було прийнято. Був повний саботаж по всьому. При Зеленському. При Зеленському воно стало в стрій. При Зеленському, як би вас зараз не рвало, при Зеленському воно почало стріляти, а не на складах гнити. Да, саботаж був повний при потроху. При Зеленському система залишилась та сама, але трошечки пішли зміни, реформи. Вже почало надходити це новітнє озброєння, яке сьогодні дало люлей кацапам.
Багато закордонних всяких зразків, багато вітчизняних зразків. До речі, як там патронний і снарядний завод з вашим е, великим будівником армії мови віри? Де він? Знаєте, е, в мене зневага до всіх любителів цієї шоколадної це перемоги. Ви ніхрена не знаючи, ніхрена не розбираючись, не цікавлячись цим всім, ви мені втюхуєте таку єресь якусь. І ви мені обридли і остогидли. Я вам буду кидати ссилочку на це відео. І продивляйтесь його замість того, щоб сидіти тут строчити оце кожному цьому пороходрочеру е, ці мільйони тексту. В мене тут трошки і, і часу буває немає, і пальці трясуться часом їх набирати, коли рядом щось бабахне, не дуже хочеться текст набирати. Ідіть нахрен всі за своїм руським кораблем разом з своїм кацапським диверсантом потрохом.